Як знизити смертність від раку молочної залози? Ось так виглядає рак молочної залози. Ми бачимо злоякісну пухлину. Страшно? Так, дуже. Напевно, кожній жінці не хотілося б почути собі цей діагноз. Кожний раз, коли я вперше кажу пацієнту, що є вкрай підозрілі зміни, я розумію, що для жінки починається новий етап – боротьба. Для когось, хто виявив це захворювання на початкових стадіях, пощастило більше. Для них це проходить відносно швидко. А коли випадок запущений, з метастазами в інші органи, це довгі місяці лікування. Навіть сам факт раку несе великий стрес для організму і цим самим скорочує життя. Я думаю, кожен хоче чим довше прожити, побачити внуків або правнуків. Не економте на здоров'ї, воно одне. Не треба чекати, коли у вас щось заболить, чи коли в подруги виявлять пухлину. Рак молочних залоз на початкових етапах не болить, і виявити його можна лише використовуючи інструментальні методи дослідження. Коли ж робити мамографію? Всім жінкам після сорока років, головною задачею якої є виявлення злоякісних змін. Якщо заплановано розвиток цього захворювання, то від нього не втечеш. Але в чому вся важливість всіх цих методів діагностики? Для того, щоб виявити пухлину саме на ранній стадії, без метастазів. І в цьому випадку можна майже сто відсотків повністю вилікуватись. Статистично, виконуючи щорічну мамографію як скринінг, смертність від раку молочної залози знижується на тридцять-сорок відсотків. Тому, дорогі жінки, бережіть себе і пам'ятайте, прості речі рятують життя.